Так, друзі, доброго дня. В одному із попередніх своїх відео я показував, що придбав ось отакі чотири речі. Вони, звісно, не далеко не в ідеальному стані. От, сьогодні хочу показати, що я вже зробив, і розказати, що буде далі робитися. Хочу відновити, ну, більш-менш зробити стан такий непоганий. Не ідеал, але, але. Так, це у нас багнет ніж, точніше багнет від Мосінки. Оцей багнет ніж я помилково назвав ес ве те тридцять вісім, але це не ес ве те тридцять вісім, це від гвинтівки Winchester. Ось він в такому стані. Так, ну це драгунка солдатська. І це шашка ем двадцять сім. По кожному із цих предметів є деякі трабли. За винятком оцього ось ігольчатого штика. Я їх трошки зачистив, трошки, ну, позбивав іржу. Це так на першому етапі. Так, оцей от багнет у нас була залипша ця от кнопочка, яка фіксує на стволу. Ось я її розробив, вона запрацювала. З'явилися ось такі написи. Так, що тут у нас? дев'яносто чотири тридцять дев'ять. Ось таке клеймо. Ну, є раковини.
Час зробив своє діло. Ось невелика така тріщинка. От, ну, практично він вже дороблений. В ідеалі було б, звісно, пофарбувати його, але не дуже мені хочеться його фарбувати. От вороніння зробити, це да, термічне. Але щось мені здається, що його може при нагріві повести. Ну, не знаю, може клевером пройдусь. Час покаже. Так, далі. <clears throat> Winchester. Ну, я, я так думаю, що Winchester він дуже схожий. Я його почистив теж, як вже сказав раніше. Але що тут за трабли? Кнопка оця, вона залипша, мертва сидить. Вдалося відкрутити оцю ось гаєчку, але вибити оцей весь механізм так і не вийшло в мене. Він дуже довго відкисав у мене в керосині, в ведешки, але коли вибивав, почала е, віська оця згинатися, тому не став далі це робити. Ще можна спробувати нагріти. Ну, витягнув пружину, вона була зломана, там теж приржавіла, еле її виколупав. От. І ще такий ось невеличкий дефект, відсутність вістрію. Так, ну що по ньому? По ньому, по ньому. Тут ось повинна бути напис, але тут видно, що щось було написано. Як його так, щоб видно було. Але теж іржа зробила своє діло. Так, ну, зрозуміло, що треба зробити накладки дерев'яні, тут стояли раніше. Можна самому зробити, можна пошукати в інтернеті оригінальні, але не знаю, скільки вони будуть стоїти, коштувати. А можна заказати. Ну, теж з усіма болтами.
Що стосується вістрію, тут теж таке розділення у мене. Можливо, сюди доварити кінчик і зашліфувати, зробити, як воно було спочатку. Можливо, заточити, просто звести вістріє, ну, тим самим змінити геометрію. От, а можливо, оставити так, як воно є. Тим паче, що незрозуміло, коли відламали цей, е, це вістріє, можливо, ще в ті роки хтось підковирював щось. От, а це вже історія. Ну, це так, мої припущення. Так, далі, що у нас драгунка. Драгунку я теж почистив. Ну, драгунка тут, звісно, дуже сумно дивитися. Прийшлося мені відрізати тильник оцей. Е, на офіцерських варіантах там він відкручувався. Але тут, бачите, я, я з'ясував, він просто оця от шляпка, вона, ну, відломана або відрізана. Воно повинно бути однією деталлю і заходити ось так от воно стоїть і заходить, закриває така, така як втулка. От. Ну, відрізана кусок різьби, тобто треба буде доварювати цю різьбу. Ну і робити, опять же, робити руків'я. Можливо, оці тріщинки спробувати заварити. Ну, це теж будемо. До речі, еле, еле зняв оцю дужку. Теж нагрівав, бо була, була закиша до такої степені, що еле-еле вибив. Не хочеться, не, не хотілося е, дуже бити, щоб не погнути нічого, не зламати.
Так. Ну і М, М двадцять сім шашка. Тут теж є трабли невеликі. Теж треба, ну, хтось колись відрізав кусок хвостовику, десь сантиметр, ну, п'ятнадцять міліметрів треба буде доварювати. Це перше. Друге, метал тут відпущений, як я казав в попередньому відео, і якісь болдури пробували робити цією шашкою. Ну і зігнули в деяких містах. От. Ну і тут така геометрія, звісно, її то вирівняти можна, але треба, треба постаратися, бачите, да, що зігнута вона трошки. До речі, я познайомився з одним блогером. Це названня канала Диванний майстер. Він мені пообіцяв зробити ножни на оці дві шашки. Ну, поки що, поки що на М двадцять сім зробити дерев'яні піхви, ну, обшиті, обшиті шкірою. У мене є ось два отаких, дві отаких от гайки, як їх називають, латунні, обоймиці. Вони насаджуються на, на піхви. Ну, однієї не, не вистачає. Ось таким чином воно ставиться на піхви. І сюди вставляється оцей мосінський, оцей мосінський штик. Воно отак ось буде, повинно виглядати. Ось таким от чином. Ну, тут ще є одна посередині повин, повинна бути ось, ось отака от. Тільки вона йде з кільцом, щоб портупею вішати. Ну і ще треба докупити Ще треба докупити, щоб зробити ножни піхви, стакан і устя, куди входить лезо. Ну і, і третю, і третю обоймицю. Так, ну тут теж треба відкручувати. Ось тут є отакі гвинти. Треба відкручувати їх, щоб потім посадити на піхви і закрутити. Але тут теж є проблеми, щоб їх відкрутити. Я вже пробував і грів, і ну, заливав ведешкою. Поки що ні. Ну, подивимося. Те ж саме і на цієї. Тут, тут є клейма ен ве, М. Тут, тут теж, до речі, М. Десь я бачив. Ось. Так, ну а також ще по шашки треба буде, треба буде, треба буде вирівнювати ось оце діло. Бачите, да? Якийсь бовдур, коли відкручував, затискав тиски і позгинав, ось сліди такі є, бачите, да? Це теж треба буде вирівнювати, тому що сюди буде входити дерев'яха, руків'я, і це буде заважати цьому. Так, ну, отже, друзі, така на теперішній час така ось ситуація з цими предметами. Я думаю, що буду вас тримати в курсі, кому цікаво, заходьте на канал, підписуйтесь. От, можливо, по кожному предмету я зніму окремий ролик, процес відновлення, ну, як, як піде. Ну і буду кожен за щось зробив, якесь дійство, буду знімати і вам показувати. На цьому все. Дякую за увагу. Я Павло Португалець. Всім мирного неба.